Всім привіт із сонячної Італії, тільки щось дуже не сонячно, вже дня дві-два так холодно, і так якщо придивитись, то в горах хмарки трошки-трошки снігу натрусили, поэтому холодно. У мене вдома в Київській області теж холодно. Сьогодні ми опять смажимо рибу і балакаємо. У мене опять форель. Сусід сходив на рибалку. Хто бачив мої попереднє відео, де я смажила рибу, я розказувала тут про рибалку італійську. <laughs> Які італіян... Яка нація, така і рибалка. Ну, якби в хорошому плані цього слова. Маринад я вже зварила. Закипіла вода, туди дві чайних ложки солі. Я використовую гімалайську, вона більш ніжніша. І після того, як ти привикаєш до цієї солі делікатної, ти вже полуфабрикати з магазину їсти не будеш. Вони вже будуть тобі дуже такі недобрі. І там вода закипіла, солі, лаврушечка, яка росте везде в Італії, і вони її використовують тільки для красоти. Вони не знають, що лаврушку можна використовувати в супчик, маринад. Картошечку я навчила жарити їх із лаврушкою. У нас два дерева в дворі росте. А ще лавровий листок, він очищає печінку. Коли у вас якісь висипи є алергічні, щось чухається, заваріть лавровий листок, як чай, і попийте ту воду. Отака штука. Значить, маринад, закипіла вода, лавровий листок, перець чорний, потім, як закипіло, виключаю чайну ложку оцту яблучного, він теж ніжний. І лимон у мене був, розрізала і видушила лимон, вже оставила холонуть, зараз це підсмажу і туди кину. І обов'язково часника. Він, получается, в гарячій воді, теряє от этот, ну, я думаю, запах тако, але дуже смачний робиться. Я ложу побільше, а потім з хлібчиком, смакота, і ще піду м'яти нарву. Як ви определяєте, що олія вже можна смажити? Побільше костик. А, так що таке? От на рахунок, от мені завжди цікаво було, от кажуть, як італійська кухня, вам ще щось. Ну, єдине, що тут е, вермишель приготовлять дуже по-різному і дуже цікаво. Оце їхнє, да. М'ясо вони багато їдять, іноді вони його не знають, не вміють, як приготувати. А, так що, що ж, ну, м'ясо вже наскільки в тебе фантазії хватить приготувати.
І, звичайно, вони їдять багато фруктів. Ми б теж їли, ми теж їмо багато фруктів, українці, аби можливість була. Салати це теж, якби, аби можливість була. Консервацію вони не криють. Якщо криють, то це sotto olio. Це от е, щось запхати дуже сильно, і зверху олійкою залите, і обов'язково кришкою гарно закриваєте герметично, і потім у воду воно кипить, стерилізується. Це їхня консервація. Я консервувала квасолю. У мене там теж є відео, дуже класно. І така кухня. І єдине, що у них в ресторані і вдома теж вони над цим паряться, вони на стол ставлять тільки хліб і напої. А все остальне порціонно, да. І перше, і, і ну, якби холодні закуски спочатку подаються порціонно, навіть якщо триста-чотириста чоловік банкет, це все буде подаватись порціонно відразу в тарілці на банкетах. Потім вони, якщо ти хочеш добавку, вони це все ще на тарілці носять і тобі пропонують. Це да. Оце мене що дуже здивувало в ресторанах, що все порціонно і на стіл це все не виставляють. Звичайно, спочатку подаються холодні закуски, потім обов'язково їхня вермішель, навіть на свадьбу. Два, дві, три там різних порції, це все по чуть-чуть. Смотря який день. Буває такий день, що ти випив води вже повно, а буває такі дні, що вкусно. Я як іду на весілля, на якесь свято, то, напевно, за день до цього не їм і стараюсь вранці нічого в рот не вкинути. Така кухня. І мені дуже повезло, я коли приїхала працювати в Італію, я приїхала, перша робота моя, я доглядала діда мого чоловіка. Коли я до них приїхала, щоб настроїтись, я подумала, о, це якби мої бабушка з дідушкою, я ще й подружкам даже так писала, приїхала в Італію, у мене тут бабушка з дідушкою знайшлися, позвали доглядати. Ну все, і а хто, як не я. І дійсно в, в лісову місцевість ніхто не хоче йти. Тому що дівчата, які вже знають, що там вихідних особо не буде, треба комусь кудись виїхати. А коли ти в місті, ти можеш випросити навіть годину походити після обіду. І все, я приїхала до цього, до діда з бабою. Я в них місяць попрацювала і потім пішла у місто. В квартирі ми сиділи. Ну його Що мені сподобалося, що я попрацювала в одній сім'ї, подивилась, як готовлять, в другій сім'ї, в третій і в четвертій сім'ї. І вони теж по-різному готовлять. Кухня в кожній сім'ї різна. І таким образом я навчилась ту вермишель готувати по-різному, е, пасту. Тому що якби я тут залишилась, я б нічого не навчилась. Я б дивилась на свекруху і думала, що це вона все отак от готовить. Так що перша рибка в нас смажиться. У мене таку рибку і дитина їсть. От дитина з діабетом, вона її дуже любить. В маринаді дуже класно. Я завжди беру високу каструльку. Ну таке, на вулиці трава весь час зелена, я б якесь теля там виростила, але ж тут не можна, якщо ти не фермер. Ось м'ята. Така м'ята в нас росте біля річок, до речі. Вона як бур'ян. Її збавитися невозможно. Я її помию і да, прям в рибку кину. Взагалі супер. Це будинок, який ми маємо ремонтувати. Ми займаємо половину другого етажа. Ось перше вікно, балкон і ось це вікно зверху. І все. А це під низом ще моя свекруха використовувала. Три годи, як свалили звідси, чи два. Постійно шум, гам такий був. Це ми маємо, це ремонтувати. Вже вісім років чекаю. У мене вже громадянство є. А оце, ну, нам в минулому році літом тільки зробили документи. А всі, ну, діти, фірми, які починають роботу, вони весною починають. Це тут таверна була. Прийшла сюди рибку посмажити. Так що, хто буде зі мною залишатися, будемо робити разом якийсь ремонт. Покажу, як це відбувається в Італії. В Італії це обов'язково должно бути законно. Сам ти нічого діяти не можеш. Рибу в маринаді можна готувати. От у мене форель я в маринаді готую. Е- тюльку. Взагалі-то це тюльку в маринаді вони так готують. Звичайно, тюльку почистив. Не, не солену, а заморожену, і дуже вкусно буде. І тим більше, що, ну, щоб не горіло, треба смажити в достатній кількості олії. Знаєте, в італійців оце є таке в мамочок їхніх, що якщо днем не поїв вермишель, ввечері ти його обов'язково маєш поїсти. Мій італієць, по-перше, їсть все, по-друге, любить тако всього по чуть-чуть. І коли я ввечері є щось там, салат, риба, доїсти треба якийсь сир, то вермишелі він і не просить. Їсть мало, українську кухню він їсть. От, ну, все, що я українка готовлю, і борщі він їсть, і все, аби воно було смачне і апетитне, і все. Гречку то якось так, щоб прям як ми їмо гречку, він кашу не буде їсти. Ну, я що роблю? Беру її, кидаю в Соус, який я варю, з домашнього соусу. Ми домашній садимо, бачили землі скільки. Я туди вермишель варю, туди соус лью і туди ложку гречки можу кинути. Він думає, що то лендики чечевиця. <laughs> Ну так буде їсти. Малій теж подобається гречка. Так що не голодайте, хай все буде добре. Як колись моя баба після війни приїхала з Німеччини, з гамна пулю ліпила. Отак от. Так що... А дід в млині працював і носив ото таку муку, як зараз дорога продається, різного помолу.